Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, що ви мене дивитесь та коментуєте. Сьогодні відео буде коротеньке, маю всього 4 фарфорових предмета, зато дуже-дуже цікаві, і я захотіла з вами поділитися і почути в коментарях вашу думку стосовно даних предметів. Чашок посуду не буде, це все інтер'єрні речі. І розпочинаю я своє відео з ось такої чудової вазочки. Погляньте. Я бачила декілька варіантів таких ваз. Однак, то ціна трішки кусалася, і все ж таки я, що називається, не випробовувала долю, замовила в зв'язку з тим, що ціна почала на неї рости. Значить, ми бачимо вазу цікавої досить форми, вона така плеската. Рельєф, зараз ми його більш детальніше подивимося. Рельєф і напис «День 8 березня». Тобто вона була присвячена нашим жінкам. Я так думаю, що такі вази дарувалися працівницям підприємства, а це Довбиський фарфоровий завод. Ми бачимо ось клеймо, ціни немає. Мені цікаво було б дізнатися, скільки коштувала така річ. Значить, трішки, як ми бачимо, навіть можна по самій формі оцю вісьмірку нарисувати собі. Бачите, отак ось. Погляньте, який красивий рельєф квітковий. Дуже багато позолоти. У медальйоні оцей напис в день 8 березня з іншого боку, з іншої сторони цієї вазочки, повністю йде квітковий рельєф. Погляньте, вона дуже така нарядна. По цьому рельєфу ми бачимо ручний розпис. Це все вручну. Надглазурна, бачите, і ось тут по бокам також ручна робота, ручний розпис. Ось така красунька, незвична. Я люблю вази Довбиського фарфорового заводу. У мене їх є трішки, однак не так багато, як хотілося. Буду шукати. Зберу з десяток, тоді вам покажу. Так, ось такий предмет перший. Далі мені вдалося придбати. Це купувалося не так давно, тому я вирішила відразу їх вам показати. Ось така ваза.
Ось. Вона присвячена до сторіччя з дня народження Леніна. Тому можна визначити її час випуску. Випускалася ця річ в 70-му році минулого століття. Що ми бачимо? Розпис, вірніше, тут не, я так думаю, що це не ручний розпис, я так думаю, що це аерограф був задіяний або трафарет. Бачимо, красива цировка по позолоті. І написано 100 і Ленін. Тобто 100 до сторіччя з дня народження Леніна. Оздоба у вигляді гвоздика. Як ми знаємо, гвоздика — це була квітка революції. Як комуністи колись співали: «Красная гвоздика, путница, спутница тревог, красная гвоздика, наш цветок». Пам'ятаєте, така пісня була? Ну, люди старшого покоління, звичайно, пам'ятають, молодь, мабуть, навіть сміється. Якщо вона дивиться, звичайно, мене, мабуть, сміється навіть з таких поетичних рядків. Кому ж належить ця ваза? Такі вази називають агітаційними, і ми подивимося, тут є клеймо, це наш Коростень. Ціна досить таки невелика. 2 рублі 40 копійок в свій час вона коштувала. Ось така, ну, вона доволі така височенька. Зараз ми попробуємо її заміри зробити. 21 сантиметр. Так. Далі, третю річ, яку я вам хочу показати, це ось така плакеточка, яка присвячена Пушкіну. До речі, хочу у вас попросити вибачення. В одному із відео, коли я показувала свою колекцію чашок гігантів Довбиського фарфорового заводу, я назвала Пушкіна Лермонтовим. Вибачте, будь ласка, мені дуже багато вказували на це з підписників. Дякую вам за те, що ви мене виправляєте, підказуєте. Однак хочу сказати, що я дуже добре знаю візуально, хто такий Пушкін, а хто такий Лермонтов. Так що пробачте ще раз. Плакеточка досить така стара, це колекційна річ. Такі плакетки мають декілька підприємств. В даному випадку у мене Полонне. Бачите, це Полонне, це 50-ті роки. Ось і їх колекціонують. Багато наших українських поетів, письменників зображено на таких плакетках. Ну, в даному випадку Російський Пушкін. Ось така у мене є плакеточка. У мене є ще десь Марко Вовчок, не треба шукати. Так, ось таких три, і ви звернули увагу, що ж це за красуня знаходиться у мене на столі. Скажу відверто, цьому предмету я несказанно рада. Я дуже і дуже давно хотіла мати в собі хоча б одну із тарілок, на якій зображені фарфорові квіти. Це настінна тарілка Баранівського фарфорового заводу, я вам клеймо покажу. Бачите, має місце для підвісу. Вона показує буцімто на камеру голубого кольору, але однак ні, вона такого зеленуватого кольору. Полива на самій тарілці. І погляньте, фарфоровий букет. Дивіться, я вам показую, яка тонка робота. Фарфорові квіти. Бачите, троянди. Букетик сам по собі не дуже такий насичений. Я бачила дуже багаті букети. Ну, така вже краса несказана. Однак я цій речі також дуже і дуже рада, тому що вона забагато, ну, навіть років, а десятиліть мені вона трапилася вперше. Так, ось так я покажу вам її здалеку. Ця робота належала, ну, мабуть, оця особисто Дмитру Гочу не належала, але хочу зазначити, що такі предмети належать творчості Дмитру Гочу. Це провідний скульптор Баранівського фарфорового заводу. Саме він розробив технологію фарфорових букетів. Це вершина була творчості його на даному підприємстві. Він розробив власну технологію. Я читала, чи то Олена Корош, чи то Людмила Карпинська, не можу точно стверджувати, в одній із своїх статей зазначала, що зі слів дружини оці квіти він рвав на домашній клумбі, висушував, приносив на підприємство, розкладав на оцих готових тарілях І потім всі ці висушені квіти заливалися шлікером, тобто жидким фарфором. При определеній температурі вони були в печі, і не знаю, що там, це, звичайно, секрет майстра. При температурі визначеній ці квіти згоряли і залишались тільки-тільки ось ці фарфорові красуні. Я не знаю, чи можна без втрат знайти такі речі. Погляньте, наскільки тонка робота, бачите? У мене також є тут невеличкі втрати. Але я не звертала <laughs> увагу на це. Такі предмети, звичайно, йшли на експорт. І у мене також експортний варіант. Погляньте. Ось таке клеймо. Made in Ukraine. Тобто це тарілка також була виготовлена для експорту. І клеймо це 2000-х років. Баранівського фарфорового заводу. Зараз я вам ще її прокручу. Ось так, щоб ви її краще розгледіли. Ця технологія, звичайно, не нова взагалі в світі. Вперше такі букети фарфорові ще на севрських мануфактурах виготовлялись. Однак в Україні у нас на Баранівському фарфоровому заводі це, що називається, був прорив фарфоровій промисловості. Браво майстру! Браво Дмитру Гочу! Ой, зацепилася я. Ось. Що ви скажете про ці предмети, які мені трапились? Я дуже задоволена. А тепер буду чекати від вас вердикту в ваших коментарях. Якщо сподобалося ще, буду просити поставити вподобайку. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.